Всім привіт. Так, я на поле. Ну, колись ліс, як колись, тепер ліс був. І це вони, трактор все перебиває. Фрезов таков. Це все було тут заросле. Це зараз вам покажу, яка техніка робить. Ну, грубі, як то кажуть, дерева воно не перебиває, видите, тако лишає то, то, але потім будуть якісь там бороновку там іти чи чим. І потім ще одну другу і будуть засівати. Я йду вам покажу, як це працює. Оце така нагрузка йде. Не йде. До грубого дійшло. І все. Дає газу. Щось не йде. А ні, пішло. Знаєте, такі кущі. Це все троще підряд. Опа! Чуть не впав. Я ближче боюсь підходити, бо можна отримати по голові. Але таке грубе. Колесо десь має метр дев'яносто. Я маю метр вісімдесят три, я стою, що колесо більше за мене, там трошки. Ось така техніка. І тако він це все робить, це таке ось де грубе. Це він лишає, потім треба зрізати, куршувати, як по-різному. Ця техніка дорога капець. Радіатор, по-моєму, двісті п'ятдесят тисяч.
От дивіться, які фреза. Та фреза. Що зараз буде? Логи, що не хочуть є. Дивіться, яка техніка. Я коло переднього колеса, то мені по шию. Ну, так. Тепер, е, тепер побило радіатор і е, вентилятор, то триста, триста п'ять тисяч, по-моєму, він поміняти. Радіатор і вентилятор. Ось така штука. Ну добре, не буду одно і те саме показувати. Бачите, як це робить. Це все тут заросле було. Не можна було пройти. Це все перебивається і буде поле. Колись тут було поле, а тепер нема. Стой, тепер ще раз буде. Бо тут яблуні росли, сюди, сюди яблуні росли. І, по-моєму, коло десять сортів яблук було. Яблук, ну, різних. І це все йде під ноль. Це, це майже стає. Ця нагрузка пішла, капець. Капець. Добре, кому сподобалось відео, кладіть лайки. Всім добра.